Ну і от, замість АТО, <laughs> завершення АТО за двадцять чотири години. Що зробив? Я пам'ятаю так. Швиденько, е, принаймні в Києві, в області, швиденько почали будуватись магазини «Рошен» фірміні. Отак було. Це перше, що зробив Порошенко на, на своїй посаді. Ну, тому я до чого це веду, я взагалі, ну, мені плювати на Порошенко, там, на Разумкова, Зеленського, там. Я вважаю, я просто розумію, ну, і хочу, щоб всі теж розуміли, ну, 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 чого люди йдуть в політику. Ну, я не знаю. Ну, Разумкова впустимо, він раніше не був замічений, я про нього не можу казати. Тож, ну, давайте от реально називати речі своїми іменами. Тобто, я за об'єктивну реальність, не віртуальну і не ще якусь надуману. Ну, Порошенко, по суті, свій олігарх, мільярдер, бізнесмен. Нахрена тобі ця політика? Будь ла-, шановний, двадцять п'ять років чувак в політиці. Як Путін президент, так і він в політиці. На різних посадах. Починаючи з створення партії регіонів, хто не знає, до речі, це ж один із засновників партії регіонів, Петро Порошенко. Потім примкнув він до нашої країни, до Ющенка, був секретарем ер ен бе о і так далі. Ну, все ви це знаєте. Ну, тобто, міністром економічного розвитку був у уряді Азарова при Януковичі. Потім президент після Майдану. Ну, все це ви, я думаю, знаєте і маєте пам'ятати. От я не розумію, ну як, я то розумію, от народ, мабуть, не розуміє, ну у нас якось народ, я вибачаюсь, ну, от він, ну, чим людина, <laughs> чим багатша, тим має бути президентом, чим займати найвищий пост. Ну, я не розумію, ну нахрена тобі бути президентом? Те все є, чувак, те є бабки, те є все. Ну, от зрозумійте, навіщо людині бути президентом при таких статках? Навіщо? Патріот великий? Та ну не смішить народ, ну який патріотизм в нього? Просто, щоб впливати, розподіляти сфери впливу економічно, фінансово цієї держави і бути теж уже гравцем на міжнародній арені, вже як, як суб'єкт, як от состоявшийся бізнесмен і, і людина, яка займає найвищу посаду в державі. І я вам скажу, протримай, я не тільки про Порошенка, будь-яку людину, в якій, в якої, да, є статки великі, тобто протримай таку людину на посаді президента один срок, другий, третій, четвертий, це вам буде новий Путін. Новий Путін вам буде. Протримать там його декілька сроків, повністю підкорити владу. Неважливо, як він зараз буде називатися. Чи це буде називатися Зеленський, чи це буде називатися Порошенко, Гончаренко, Разумков. Дай йому три-чотири сроки е, влади безперервної. Це буде новий Путін. Вони сходять з розуму там. Вони ж либляться, улибаються.
Поки не приходять на Банкову, не сідають в те крісло. Таке враження, що там для кожного заготовлений двійник. Він приходить на Банкову, все, він, людина пропадає. <laughs> Тобто її на, значить, ту душу забирають, туди всовують іншу душу, все, душу президента, от просто президент. Тому якби... Чому вони йдуть? Ну чому не кажуть, ну чо, чому йдуть? Ну не тільки ну, в депутати, там, в будь-яку владу от, державну. Ну чого люди, от, особливо от, представники бізнесу, да, йдуть народні депутати? Ну навіщо? Так скажіть прямо, тому що гарні умови. Вони ж зараз сьогодні, там, яке там у нас сьогодні? сьоме січня. Вони ж відпочивають, як школярі. Як школярі пішли там з двадцять шостого, наче я не пам'ятаю точно, коли там був той понеділок, двадцять шостого двадцять сьомого грудня на відпочинок, на канікули. Так і депутати пішли на пару тижнів. Чого, питають? Ну війна! Війна в державі, кожен от там на Ютубі кричить, там розказує, там все, війна в державі, все погано. Єрмак вор, Зеленський вор, там все, от все так погано. А самі, блядь, поховались собі по горнолижним курортам. Так при... <laughs> І розказують, як все погано. Так, будь ласка, шановні, ну, влада в ваших руках. Ви будете зараз сказати, то ми ж опозиція, у нас нема більшості. Блядь, так ідіть нахер оттуда, хай прийдуть інша меншість і буде щось робити. Оце, оце нутьо, оце сопляжувательство, блядь, ми ж нічого не можемо, бо нас там же ж тільки от там не підтримали, там не проголосували. Що значить не проголосували, блядь, так піди, іди, до Стефанчука, скажи, ти що, блядь, ахуєвши, йобана в рот. Що ти проталкуєш ті закони, що, блядь, з Офісу президента приходять, законопроекти, блядь. Візьми наш, блядь, доведіть це громадськості, підніть, під, підніміть, блядь, якийсь кіпіш, блядь, об'єднайтесь, блядь, ці всі меншості, блядь. Якщо всі меншості об'єднаються, це буде дуже сильна опозиція. А не, блядь, сидіть ото соплі жувати, ой, все, я купив буса, блядь, одвіз на фронт, блядь, все, дайте мені, блядь, героя, блядь, в лапках. Такий я молодець. Той, блядь, ходить, усьо, там, приїхав, блядь, якогось, блядь, свого, блядь, Заза, блядь, Богдана, блядь, привіз очередного Богдана, блядь. Той ж молодець, дайте мені, блядь. Я не знаю, що йому дати. Хотів сказати, але добре, не буду. Бо може ж колись виложу це, а може й не виложу, я не знаю. Задовбав цей бред, блядь. Ну, чесне слово, ну як не подивишся, блядь, спосіб, щоб вирішувати якісь питання військові, нарощувати якісь от потужності, щось пропонувати, якось розвивати, от долбать навіть, да, долбать владу про створення військово-промислового комплексу, якісь вносити сюди законопроекти. Ні, нахіра? Ми ото, блядь, ну і ми, ми, блядь, все, податки, блядь, гетьманцев, блядь, дороги, ще шашлики. Та заїбали ви своїми шашликами, ну я кажу, ну хіба воно дасть, блядь, оце обсирання, от, блядь, в, перемогти, вистояти, от, в війні, от оце обсирання з, про ті шашлики, да-да, ну поржали, ну, блядь, посміялись з тих шашликів, ок, добре. Бо якось посміялись з Гордона цього, блядь, що розказував тиждень назад, блядь, про завершення війни. Ну, блядь, воно зразу ж було, ну, для нормальної людини, блядь, ну, зразу ж видно було, що це час, тупо час, блядь, Кашпіровського, блядь, по імені Гордон, блядь.
Ну, блядь, все одно повелися, блядь, ну там більшість, там сімдесят три відсотки їх називаю, мабуть, повелися туди, блядь. <laughs> Все одно ж дивились, блядь, все одно ж було цікаво, блядь. І, і Порошенко, мабуть, сам дивився з Гончаренком, блядь, і, і Разумков, блядь. Ну, всі дивились, блядь, мабуть. В прикол даже навіть, але ж дивились. Ну, таке. Ну, поржали ми, ми, ну, що ми це обсуждати будемо? Ну, добре, да, Гордон не політик, просто там журналіст, там, да, тож президент, гарант, да, політик сказав шашлики, там, ну, сказав, да, добре, ну, вторглись, блядь, ну, пройшло вже три роки, ну, ну давайте далі, просто давайте про шашлики говорить, блядь, а Дніпропетровську область давайте теж просремо.